Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити дещо незвичний огляд. Це не буде просто огляд фільму та серіалу, це буде мої п'ять причин, чому я раджу вам подивитись серіал The Sandman від Netflix. Поїхали! Отже, перша причина – це познайомитись з творчістю Ніла Геймана. Я чесно скажу, він мені сподобався як автор не одразу, але саме з «Пісочного чоловіка» я зрозуміла, що це дуже крутий автор з дуже нетривіальними ідеями. Потім вже були «Американські боги», тощо, що змусило мене ще більше закохатись у цього автора, але саме з «Sandman» почалася моя любов до Геймана. Друга причина подивитися цей серіал – це тому, що Netflix зробили ідеальну візуалізацію цього фантастичного світу, абсолютно в стилі Геймана. Це і фентезі, це і такий готичний стиль, це і морок, це і надія, це така сукупність та суміш всього. І при цьому це вдалося втілити візуально. Просто респект Netflix за таку творчість у візуалізації. Третя причина, чому варто подивитись цей серіал, а також почитати книгу, це тому, що сюжет дуже нетривіальний. Ми маємо незвичайний е, варіант любовного фентезі, ми маємо незвичайний варіант е, про обраного, який рятує світ. Тут зовсім інші е, історії, інша концепція, і це захоплює. Відверто захоплює, інтригує і хочеться читати, дивитись далі. Четверта причина, чому варто саме дивитись серіал, це тому, що акторський склад просто ідеальний. Головний герой фантастично точно передає образ Sandman, Морфея. Я просто не можу собі уявити інший каст, який був би більш влучним. Ну і п'ята причина, чому вам варто все ж таки подивитись цей серіал, тому що Гейман, як завжди, дуже влучно вплітає в свою історію якісь історичні міфи, легенди, і це просто дуже кайфово дивитись і ловити такі референси. Власне, ось чому вам треба подивитись цей серіал. Чому його не дивитись, я навіть вигадати не можу. Тому читайте гарні книжки, дивіться гарні фільми та серіали, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та залишайте свої коментарі. Па-па!